Цьогоріч під стріхою поліської хати було багато гостей зі столиці України. В обрядових традиціях фольклорні колективи та гості свята піснями та молитвами закликали весну. На врожай закопали освячену паску та крашанки, засіяли огірки, вигнали худобу у поле, а ще каталися у молодому житі, щоб вродило, та відтворили символічний обід у полі. Організатор фестивалю Інна Величко розповіла, що з кожним роком таке свято українських традицій збирає нових друзів.
Наш фестиваль вже проходить всьоме, і тому багато хто вже знає, в якому воно проходить форматі, і завжди до нас приїжджають в гості, є постійні такі відвідувачі. Цього року нам дуже приємно, що приїхали скаутська організація «Пласт» з усієї України, і вони прийняли участь як і в нашому дійстві, так і в дійствах інших артистів залучених. Також ми цього року запросили кінну садибу із села Привороття, які дивували нас своїми виступами вершників.
Побути на природі, покататися на конях та посмакувати традиційного кулішу, що зварений в українській печі, прибуло декілька автобусів з туристами. Насолодитися грою на бандурі та послухати справжні українські пісні запропонувала Світлана Ніконорова, яка активно гастролює Європою та захоплено розповідає, що і там українська діаспора прагне чути українську пісню.
Україну приймають у всьому світі, завдячуючи традиціям і збереження автентики фольклору. Чому? Тому що це яскраво, це гарно, це талановито. І люди, Європа взагалі дивується, як ми спромоглися зберегти автентичний спів, дуже колоритний, автентичний одяг, традиції. Ми йдемо на всі свята до церкви, ми знаємо всі обрядові пісні, знаємо певні обряди, як їх робити в побуті. І це все ніхто з інших європейських країн не зберіг. Тому що ми велика нація, великий народ, який має величезну спадщину. І дійсно, хто не знає минулого, той не має майбутнього.
Картини народного художника України Юрія Камишного написані у селі Городському, відтворюють любов та шану до рідної землі. Сам митець із радістю долучається до свята та закликає всіх знаходити час для власного розвитку.
Співати, танцювати, готувати і годувати. І сам вигляд цих обрядів, ці пісні, ці танці, ці даріння, жертвування цієї пасочки, цієї землі, бо її теж треба задобрити, залащити як ту дружину, щоб вона тобі віддала зі своїх білосніжних земельних грудей того ж білого цвіту Білоцвіту жита, білоцвіту всіх трав і злаків, якими вона потім буде годувати тебе і твоїх діточок. До всього треба молитися і просити вибачення, і прохати до себе в гості за стіл, щоб він прийшов врожаєм, дощиком, тим же співом цього жита, колосків.
Сумувати та згадувати село Городське будуть усі, хто долучився до етнофестивалю «Житичі», а ще дочекався зустрічі із фольклорним ансамблем національного обряду «Родослав». Цей колектив змусив всіх поринути у атмосферу українських звичаїв та обрядів, а таке запам'ятається назавжди. Тетяна Іскоростенська, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.